Друзі, всім привіт! Ми завершили знімати магазини, відкачали їх повністю і зараз вже частину гніздів пройшли і працюємо ще з гніздами в форматі 9 рамок, так як я вам показував. З кожного гнізда забирається ще там 3 рамочки, які були на протязі сезону спеціально відтягнуті на краї, щоб їх забрати, відкачати, осушити і вибракувати. Але ролик не про це. Ну, в нас, до речі, появився якийсь підтримуючий взяток, тому що була забрана з контрольного вулика наставка і ваги були поставлені на нуль. І так вони вже на протязі 2 або 3 днів, відколи ми зняли наставку, вони не міняються. Вага їхня не міняється, значить, якийсь принос в кількості там 200-300 грам цього, що вони не витрачають на розвиток собі, все ж таки є. У нас зацвів цей самий золотарник, доцвітає ще гречка, доцвітають залишки соняшнику. Цвіте зараз, ну не знаю, як він називається правильно, називають його Петрів Батіг. Такий голубі квіточки такі. Ще цвіте щось, бо дуже багато фіолетового, такого темно-фіолетового пилку приносять. Так що щось так ще й медує, і розвиток бджіл до зимівлі йде. Але ж ролик не про це. Друзі, не продавайте дешево свій труд, тому що за нього кожен з нас заплатив найдорожче. А саме кожен з нас за свій труд заплатив день свого життя. І от зараз люди починають там цікавитися ціною оптовою на мед. І бачимо, що ціна не тішить нікого, тому що це, що пропонують нам заготовачі, це є не ціна, це є, так скажемо, сльози пасічника і піт. Не хочу нікому вказувати, по якій ціні кому здавати, чи не продавати, чи здавати мед. Кожен собі свою цінову політику сам. Все те саме, що по бджоломатках, все те саме, що по бджолопакетах. Я вже раз знімав такий похожий ролик і казав, що кожен собі має оцінити свою працю сам. Комусь вистачає така ціна, а хтось комусь невигідно по такій ціні продавати, тому що він Ну, невигідно йому продавати, тому що його труд він оцінює трошки більше. Тому от таку назву буде мати цей ролик: "Не продавайте дешево свій труд", тому що ви заплатили за нього високу ціну. А саме це один день вашого життя. Ви вклали в мед, скажімо так, це є кінечний продукт пасічникування, можна сказати, день свого життя. От і чи варта ваш день життя в ту ціну, яку пропонують нам зараз заготовачі? Поставте собі питання. А ситуації, правда, в людей бувають різні. Зараз каже, а за що там нам жити? В нас один дохід, все вірно. Кому так підходить, здає, тому нікому я не вказую ціну, кому по якій ціні що робити і коли здавати. Комусь вигідно так, комусь вигідно невигідно так. Так що задумайтесь над тим питанням, чи варта та ціна дня вашого життя. Всім добра, миру, спокою, слава Україні!